Бути лідером у Божій церкві – це є високе покликання. В першому посланні до Тимофія, в третьому розділі з другого по четвертий вірші сказано, яким повинен бути лідер. А єпископ має бути бездоганний, муж однієї дружини, тверезий, невинний, чесний, гостинний до приходнів, здібний навчати, не п'яниця, не заводіяка, але тихий, не сварливий, не сріблолюбець, щоби добре рядив власним домом, що має дітей у слухняності з повною чесністю. Це може здатись надто високою вимогою. Давайте будемо пам'ятати дві важливі речі. Перше, бути керівником церкви – це є велика відповідальність. Друге, Бог може зробити через нас те, чого ми самостійно не могли б зробити. Ми повинні постійно дивитися на Ісуса, усвідомлюючи, що все здійснюється по Його волі, та не забувати, що Господь вже зробив для нас.